Вітаю глядачів каналу T S N ua. У нас сьогодні в гостях Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Олександре, вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Олександре, почнемо з найгарячішого напрямку наразі для українських оборонців, ну а саме з Харківщини. Аналітики Deep State продовжують, вони одними з перших аналізують та верифікують ситуацію на фронті. І от вони звітують про те, що тривають бої у передмісті Вовчанська. Якщо подивитися на карту, яку вони ведуть, то в сірій зоні зараз і аеродром цього міста, і навіть частина самого міста. Як, на вашу думку, можна зараз описати ситуацію на Харківщині, наскільки вона складна?
Вона дійсно складна, але вона контролюєма. Те, що там знаходиться аеродром, це дуже цікаво, там що будуть зараз Іл сімдесят шість висаджуватись за російським десантом. Російські окупаційні війська, вони намагаються зараз імітувати великий наступ в Харківській області, хоча вони оперують переважно саме в зоні, в сірій зоні. Це треба розуміти, що це зона, яка сформувалася ще в дві тисячі двадцять другому році, після того, як було звільнено Харківщину. І ця зона, вона досягає приблизно десь в середньому п'ять кілометрів. А тому російські окупаційні війська мають е, саме на цих відстанях можливість вільного заходу на територію України, оскільки там відсутні, відповідно, лінії оборони, рубежі, фортифікаційні споруди і так далі, і так інше. Що там було? Там були регулярні патрулі, які патрулювали села, майже повністю залишені е, місцевими мешканцями. І, е, окрім всього іншого, відбувався візуальний контроль за тим, що відбувається. Зараз багато є претензій від різного роду хайпожорів, е, які заявляють, що нібито там не було лінії оборони. Дуже цікаво було б взяти цього кожного хайпожору та відправити за двісті метрів від кордону з Російською Федерацією, які прострілюються не тільки артилерією та мінометами, а й ще і е, снайперськими гвинтівками, е, щоб він будував там лінію оборони. Дуже цікаво було подивитися, який в нього був би результат. Е, загально будь-який хайп, який зараз відбувається щодо подій в Харк... на Харківщині, він не професійний, нічого з військовою справою спільного не має. Тому що росіяни, по-перше, вони використовують в даному випадку дві не повністю доформовані дивізії, а також потенціал двох основних ударних полків. І е, це е, для них, е, ну, м'яко кажучи, не дуже вдало а взагалі е, якось відбулось, тому що потенціал просування одного полка під час наступальних дій протягом доби – це до шести-восьми кілометрів. Це саме потенціал полкового наступу. Полковий наступ для росіян за першу добу відбувся на кілометр, від кілометру до трьох кілометрів, в залежності від напрямку, або Вовчанськ, або Липці. Тобто вони вже на самому початку не виконали навіть базові показники свого просування. А зараз, коли вони вперлись в Вовчанськ, який е, не є вже сірою зоною, а також наблизились до Липців, но якось загальмувалося їх просування. Тому, скажімо так, росіяни в своїй спецоперації «Імітація» десятого травня не досягли більшості тих задач, які були перед ними поставлені. А після десятого травня вони не змогли досягти, в принципі, навіть і сімдесят-вісімдесят відсотків від полкової задачі за першу добу.
Я хотів би детальніше трошки поговорити про е, тактику росіян е, на цьому напрямку. Ми бачимо дуже багато відео, які публікують і військові, і також осінтери, і здебільшого росіяни рухаються піхотними групами, причому доволі численними, і мінімально використовують техніку. Ми бачили багато світлин е, зруйнованих, знищених Б М П, але це не зрівняється ні з Авдіївським напрямком, ні з будь-яким напрямком на Донбасі. Про що це вам каже, е, про що це вам каже і чи можна говорити, що е, техніка неефективна на цьому напрямку?
Ну, скажімо так, група військ «Північ» взагалі вона не може похизуватися повною штатною комплектацією за бойовими броньованими машинами або за танками. А, ті а, два полки, які використовуються як основний ударний елемент, вони мають підтримку декількох підрозділів, танкових підрозділів, виключно а, для а, як вогнева підтримка їх дій. Все, це не повноцінні а, бойові дії якоїсь танкової армії або танкової дивізії. Ні. А, окрім всього іншого, просування а, піхотної компоненти, а, чим воно вигідно? А, більшість тих сел, які були захоплені е, протягом першої доби, це села, які знаходились в сірій зоні. Ну, та ж сама Стрілеча, або Пильна, або Борисівка. Це двісті-триста метрів від кордону з Російською Федерацією. Там ніхто не жив, там не, не було місцевих. А, це о, сіра зона, на якій не було наших позицій. Тобто зайти піхоті туди було, ну, досить легко, в принципі. Але це виставило як якесь велике досягнення. А далі це вже просування з використанням зеленки. Зараз якраз цей е, період, коли можна використовувати зеленку для більш непомітного просування вглиб території, для просування е, підрозділів обмеженого функціоналу ротного типу, тобто десь до роти, максимум до роти відбувається просування вглиб території України. Деякі з цих підрозділів, вони знаходяться під вогневим впливом. Але тут важливий інший момент. Саме в цій сірій зоні переважно знаходились підрозділи, наприклад, тієї ж самої Т Р О, територіальної оборони. Багато хто зараз їх критикує за те, що вони відійшли від своїх позицій, але прикордонні війська, а також територіальна оборона, вона виконує загороджувальні функції, вона не виконує оборонні функції. У тебе є обмежений боєкомплект, ти його використовуєш, ти його, ти залишаєш свою позицію, коли використаний цей боєкомплект. Все. В них нема важкого озброєння у прикордонних військ, а також у територіальної оборони. В них нема танків, в них нема артилерії, в них нема сто п'ятдесят другого калібру і так далі, і таке інше. Тобто їх функція – це е, гальмівна. Вони гальмують просування супротивника наскільки можуть, а можуть на кількість боєкомплекту. Тому будь-які а, претензії до Т Р О або до прикордонників е, це також е, профнепридатність та непрофесійність тих, хто про це заявляє. Привіт ЛСДшникам. Ну, це лідери суспільної думки, які зараз заявляють, що злили там майже всю Харківщину вже. Не треба хайпувати, треба просто розбиратися в питанні. І е, вони відходять, їх заміняють вже професійні резерви, які е, пересуваються з відповідних зон, з яких саме, це інше вже питання. Е, територіали та прикордонники, вони наскільки можуть, вони зупиняють це просування в сірій зоні, не більш того. Лінії оборони та рубежі – це вже позиції, на яких розміщуються професійні військові, які мають повний комплекс усіх необхідних е, засобів для та інструментарів для зупинення е, російських окупантів. Тому, коли ми бачили, що там якісь е, зелені чоловічки, вони заходять на територію України в Харківській області, і якісь ЛСДшники, ну, лідери суспільної думки, вони хапалися за голову та говорили: ой, як це може бути? Легко це може бути, це сіра зона, альо, гараж. Як їх зупиняти? Е, знову ж таки, кожного цього ЛСДшника треба було б відправити на кордон, щоб він побудував лінію оборони, е, яка прострілюється з СВДшки. І тоді ми побачили, е, як би він е, після цього коментував те, що там чогось не було побудовано. Зараз відбуваються події виключно в прикордонній смузі російськими окупантами, які намагаються максималізувати, інформаційно максималізувати значення цих подій.
Олександре, тут хотів уточнити, бо е, у ЗМІ з'явилася інформація, потім яку підтвердив і Зеленський, і президент Зеленський, що одинадцятого травня, ну, в перші дні наступу Зе Ес У змінили командувача оперативно-тактичного командування Харків, е, замінили на Драпатого генера-, бригадного генерала. І це, в принципі, отак от, якщо на це дивитися звіддаля, то це свідчить про або неготовність, або що щось пішло не по плану. На вашу думку, яка от головна була проблема на Харківщині в перші дні, що треба було змінювати ко-, змінювати командувача?
Ніякої не було проблеми. Ну слухайте, ну якщо ви не військові, чи не маєте навіть базового військового якогось, ну, я не знаю, базових принципів військових, пояснюю, хто захищав е, сіру зону спочатку. Прикордонники та територіальні війська. Це зовсім інший принцип захисту зони. Ну йо-майо, люди, банально хоча б відкрити підручники з базової військової підготовки та навчання. Це рівень молодшого лейтенанту. Це не рівень якийсь досить високий. А, якщо відбувається процес заміни командування на цій ділянці, то командування цього напрямку повинно бути замінено, тому що а, в дію запускаються регулярні війська. Та починається що? Починається не, кор... не контроль прикордонної смуги, а починається оборонна операція. Командувач, який відповідає за контроль прикордонної смуги, якому підпорядковуються територіальні війська, територіальна оборона або прикордонники, він не може відповідати за регулярні війська. Це зовсім інший функціонал. Це банально, як пілота з Су двадцять сім пересадити на танк «Леопард два». Ну, давайте побачимо, як він буде впоруватись. Ні, щоб працював з танком відповідний, відповідний офіцер, він повинен бути танкистом, а не якимось там пілотом. От у цьому і різниця. От тому і відповідно відбувається заміна. Не тому, що щось там не відбулося, а тому, що змінюється характер операції. Банально і просто.
А, щас, зараз тут також розвиваються дуже швидко події. От начальник розвідки Кирило Буданов кілька годин тому з'явилося інтерв'ю, коментар з ним від New York Times. Він заявив, що на Харківщині ситуація складна, але що е, прогнозується ще подібний наступ у напрямку Сум. Він не уточнив, яким він саме буде, яка кількість і так далі. Єдине, що говорив ще вчора у своєму зверненні президент Зеленський, те, що українська розвідка фіксує активність ворога от якраз проти Сумщини та Чернігівщини. Які сценарії розвитку в цих регіонах ви бачите? Чи можуть щось росіяни спробувати подібне там і для чого?
Цілком можливо, так само в прикордонній смузі вони можуть розпочати якісь дії. Хоча в них основний їх контингент, він сконцентрований саме в Білгородській області і саме спрямований на дії в прикордонній смузі Харківщини. Але якщо ми говоримо про Сумщину чи Чернігівщину, так, там е, розміщені відповідні групи військ прикриття кордону, але їх і недостатньо для того, щоб створити щось подібне, що ми можемо зараз е, спостерігати на Харківщині.
Також Буданов говорив про те, що також в цій статті, там невеличкий уривок взятий, про те, що Зе Ес У, в принципі, задіяло вже багато резервів для купування наступу на Харківщині, і що це може вплинути на фронт на Донеччині, на Часовому Яру, Часовому Яру. На вашу думку, ситуація насправді настільки складна, чи вона, в принципі, перебільшена журналістами в тому числі?
Ну, то треба запитати або самого Кирила Буданова, або когось з представників ГУР МО України, які вповноважені робити такі заяви. Згідно з моєю інформацією, яка є у мене, Нью-Йорк Таймс, яке опублікувало це інтерв'ю, воно багато чим зманіпулювало, викривило слова пана Буданова, і в більшості своєму сама стаття не відповідає дійсності того, що говорив Буданов. Ви можете це перевірити, запитайтесь у когось з представників ГУР МО України.
І, Олександре, наостанок хотілося б говорити трохи іншу тему, але не менш резонансну, це обвалення багатоповерхівки у Білгороді. Чому це важливо? Тому що росіяни, як завжди, вони створили справжню інформаційну хвилю щодо цього інциденту. Чому інциденту? Тому що вони заявляють, що прилетіла саме українська ракета «Точка У», і ще інші боєприпаси летіли, але от численні, численні осінтери, вони вже встигли і показати різні знімки, і різні відео, різні плани цього обвалення багатоповерхівки, і вони в більшості своїй кажуть, що це або П П О ж російське, яке влетіло якимось чином в цю багатоповерхівку, або це навіть росіяни вкотре скинули на Білгород свій же ФАБ. Яку причину вибуху ви вбачаєте більш реалістичною, і чи не нагадує це вам такий е, новий рязанський сахар?
Ні, Рязанський Сахар – це була спрямована операція, а от те, що відбулося, воно було не заплановано взагалі. Це не може бути ракета від зенітно-ракетного комплексу. Тому що ракети З Р К, вони мають невелику бойову частину, і вона б вибухнула б ще на верхніх поверхах.
Або взагалі на даху. Це, якщо говорити про збиту точка У, то збита точка У також би е, вибухнула саме на поверхах зверху е, після е, саме контакту з твердою поверхнею. Тобто одразу б відбулася детонація і вибух відбувся, як ми бачили по багатьох відео, не на першому поверсі, а саме десь там е, біля даху. А, тому е, я все ж таки з самого початку, коли передивлявся перше відео, яке з'явилося, у мене була е, у мене одразу була асоціація з використанням авіаційної бомби. Особливо е, бомби бетонобійного типу, БТАП, наприклад, п'ятсот. Там досить потужний був вибух, і це вибух, скоріш за все, відповідає по потужності БТА п'ятсот. Е, півтонної бомби, функція якої саме прорив бетонних загороджень та знищення укріпленого об'єкту, типу штабу, пункту управління і так далі, і таке інше. І е, справа у тому, що росіяни, вони дуже часто використовують БТА п'ятсот та БТА тисяча п'ятсот е, з о, модулями О М П К, і ці бомби, вони не відпрацьовують. Не завжди ці модулі, вони розкриваються, не завжди ці модулі, вони ефективні. Про це неодноразово говорилося, що е, по самим е, регіонам Росії розкидано цих бомб велика кількість, у нас вони е, в великій кількості не відпрацьовані, знаходяться по нашим областям. І тут така ж сама ситуація. В Білгороді одночасно впало декілька бомб, одна десь там задалеко, а інша, скоріш за все, саме впала на будівлю і здетонувала. Відбулася детонація. І саме те, що детонація відбулася на перших поверхах, вказує на те, що це було бетонобійного типу засіб ураження.